Отож, це дає вам базу, це дає вам граційність, це дає вам впевненість в собі, це дозволяє вам контролювати вашу вагу і те, як ви почуваєтеся. Жіночі техніки, танці, тряска надзвичайно допомагає скинути негативні емоції і витрясти із тіла все те, що вам заважає. Якісь істерики, якісь почуття провини, гніву. Це все не тільки має вплив на фізичний ваш вигляд, а й на емоційне тіло також. Контроль над своїми емоціями, але не тоді, коли ви зажали і тримаєте, і потім пишаєтесь собою, що я там не висказала аб'юзеру все, що я насправді хотіла. А коли воно пройшло повз вас, розумієте, це вас не зачіпає, тому що там всередині немає цих емоційних гачків, за які це могло би зачепитися. Пілон, пілатес, йога, будь ласка, приміняйте всі ці техніки, вони всі допомагають.